Послання від жіночих енергій тобі. Страшно взаємодіяти, правда? Відпускай свої знання про те, що таке жіночі енергії. Це тільки звичка боятися. Це тільки звичка думати, що ти не контролюєш. І взагалі, насправді, це звичка і ілюзії про те, що таке бути жінкою, що таке жіноча енергія, що взагалі жіноче несе в світ. Так. Ілюзіям про те, що таке жінка, що таке жіноча енергія, приходить, на жаль, кінець. Але чому, на жаль? Тому що дуже багато людей звикли жити в форматі, в певному шаблоні про це. А як буде тепер? <laughs> Шикарно. Тепер ідуть чисті знання про те, що таке жіноче, і, напевно, що таке чоловіче, та. І воно більше не про контроль. Воно про наповненість, про цінність, про насиченість, про розкішність, про відчуття достатності. І це є в кожному з нас.